Ми незламні, ми це зробили. Не там, де ми планували, звичайно, але нічого. Я думаю, ми донесемо те, що ми планували, і так почнемо.
Давай. Ну, по-перше, я рада тебе дуже бачити, і я починаю свій шлях прямих ефірів, знайомства з експертами, тому що в мене великі <laughs> грандіозні плани, і тож сьогодні ти перша, і ти авторка книги, ти бізнес-вумен, і в тебе дуже цікавий досвід, і саме тема твоєї книги. І от я хочу в тебе спитати, розкажи мені свою історію, як ти почала і взагалі, як в тебе виникла ідея написати ту книгу, яку ти написала?
Так, перше, моя книга. На неї мене надихнули мої студенти. Начнемо з першого. Я підприємиця з 14-річним досвідом, маю свій зоосалон, в якому є хостел, є грумінг, і вже 7 років точно я викладач. Почалося Вінниця.
В якому ти місті?
Забула. Вінниця, <laughs> прекрасне місто.
Я не забула, я уточняю для наших людей, хто буде дивитися.
Правильно. Але навчаю по всій Україні, і зараз мої студенти розкидані вже навіть по всьому світі. Тому що, такий час, що багато хто повиїжджав. Вони мене надихали, знаєш чим? Банально. До мене приходили дівчата там по років 20 і ой, клас, бізнес, салон, собачки там, знаєш, такі ілюзії. Ну, на жаль, ілюзії, да? Тому що надивляються багато інформації, яка не являється достовірною. І я говорю, дівчата, до цього йти треба довго, нудно і дуже багато раз падати. Вони там, ой, а що вони
Так, я буду уточняти, задавати питання, добре? Тобто це школа грумінгу?
Так, школа.
Так?
Да. Дівчата приходять.
Так цікаво, ну, що така тема, ну, незвичайна, і вона, ну, має таку популярність. Так, це класно.
Так, зараз має популярність, ти права на 100%, але дуже багато фейкової інформації. Дуже багато.
Угу.
Там через 7 днів.
Тобто ти в своїй книгі правду <laughs> всю розказала.
Так. Правду матку, <laughs> як є, що стригти через 7 днів ніхто не буде, що треба не один тонну сліз виплакати, щоб дойти до якихось вершин, щоб відкривати свій бізнес і як.
Цікаво.
І я тут розказую, що не всі красиві бізнеса заробляєш ти мільйон, а інколи і в мінус заходиш. Як в мене тут є історія, де ми в прекрасний момент з чоловіком проснулися, наче він підприємець, я підприємець, а в нас почти на мільйон долгів. І я так, а, ну класно, ми попрацювали. Причому ми вже робили 8 років. Це не то, що там ми там молоді зелені. Спустя 8 років ми зайшли в такі касові розриви, що просто. І я в цій книжці розкриваю все детально, як, що, де мої камні. І я знаю дівчата, які, прочитавши цю книжку, просто о боги. А це так? Я говорю, да, представляєш?
Ти відбиваєш охоту і у этих, уничтожаєш конкурентів своєї книги.
Ну, більше відкриваю очі, знаєш, тому що останні глави, ті, що в мене дівчата читали, вони говорять, вони реально мотивують. Лана, в мене вийшло і у вас вийде, але я хоча б відкриваю, що не все відразу. Не виходить все відразу, не відходить всіх стригти відразу, не відходить зразу же знаходити тих клієнтів, які з вами роками, да? І не вся реклама ефективна. Ну, в общем, я тут піднімаю, ця книжка більше не тільки про грумінг, про бізнес також. А плюс я ще відкриваю іншу сторону клієнтам, тому що в мене в кінці кожної глави йде пет-мамам, це ті, хто власники, да? Я показую, що там не завжди на стіні сертифікати, гарантія якісного обслуговування, тому що це практика. Ну, багато, багато підводних камней навіть для клієнтів, які мають собаку, але не йдуть в зообізнес. Лана, це моя історія. І я захотіла з нею поділитися. Написала я її буквально за 2 місяці, а видавала, <laughs> написала то за 2, а видала аж через півроку.
О, це важливо.
І проблема стала не в фіналі.
А в чому була затримка? Можеш поділитися? На якому етапі?
Пошук редакторів, потім редакція, потім ілюстрація, потім верстат. Потім я дуже довгий час металася видаватись самій чи все-таки шукати іздательство. Це годин, та яке години? Та я, напевно, місяць потратила на те, щоб зрозуміти, куди піти. Тому що дуже мало інформації.
Так, і ти вибрала самиздат, наскільки я пам'ятаю.
Так. Да.
Чому? Поділись.
Це моя історія, це моя кровиночка, це моє дитьо і ще одно. <laughs> І дуже не хотілося, щоб мені все-таки видавництво його перекроїло. І душу мою звідти забрало. А, на жаль, про це я вже дізналася потім. А спочатку сиділа, як всі, відправляла всім видавництвам це письмо, там то сьо, ну, в общем, інтернет рулить, да, і в цій сфері також багато підсказок. Але, ну, я побоялася. Я побоялася, що від моєї книжки не залишиться нічого, на жаль.
Ну, я насправді теж таплю за самиздат, <laughs> якщо чесно.
Можливо.
От, тому що, да, якось не трошки видавництво виходить не зовсім справедливо по відношенню до автора, тому що дійсно автор дуже багато вкладає туди часу, знань, душі, і потім воно, виходить, трошки знецінюється. Ну, це зовсім окрема тема взагалі. Так, хорошо, скільки коштує твоя книга?
500.
500 гривень.
500, правильно я почула, да?
Так.
Угу. Де її можна купити?
Поки в мене в Інстаграмі тільки. Або в салоні вони є, стоять, все, якщо хтось з Вінниці.
Угу.
Якщо хтось хоче замовити з України всієї, а і не з України, у мене вже мої книжки є і в Польщі, і навіть в Америці, моя студентка <laughs> да, плана, що вони стараються потрошки, але потрошки, да.
Вау! Молодець.
Тут основний камінь про маркетинг, да, багато також.
Класно. Скажи мені, які в тебе плани далі? Ну, чи плануєш ти далі якесь написання книг? Щось хочеш ще? Якісь є ідеї? Як тобі вообще взагалі бути письменником, автором книги?
Не повіриш.
Які це відчуття? От ти ж не просто бізнесмен, ти бізнесмен з книгою. Ну, це трошки інша
Ну, да.
історія.
Спочатку я не повірила. Я коли, от, чесно, приїхала на типографію, мені в автомобіль грузять ці всі коробки, а я сижу і думаю, боже, точно, я вже все, я вже письменник, <laughs> нічого собі, я аж прям не вірилася, я тобі говорю чесно. Я потім додому приїхала, чоловіку даю книжку, він такий, типу, ну вітаю. Я говорю, да. А до самої ще не доходить, що це от уже фініш, да, і це таке. Зараз я пишу, але не повіриш, після написання цієї я починала якийсь романчик, закинула. Я почала шукати себе по стилям, тому що стиль нонфікшн, він дуже легко пишеться. Да? По стилістиці це ти пишеш свою історію на натхненні, дуже швидко і дуже класно. Но в нонфікшені є друга сторона. Ти прописуєш певний період життя, і поки другий не наступив, ти до другого ще не можеш прописати. Соответственно, думаю, спочатку одне, потім по грумінгу. Думаю, а як воно буде монетизуватися? Да? Наша тема дуже класна з приводу, що книги як бізнес і книги для бізнесу. Якщо я вже йду в цю тропу, що книги для бізнесу, я розумію, що моя цільова доволі невелика. І великі тиражі мені не світять. Тобто я вже вроді би як і письменниця, але письменниця для дуже вузького кола. Але не повіриш, я писала роман, закинула, потім писала наукове, чисто по ветеринарії, зрозуміла, що теж це не моє. І зараз банально пішла в методичку для грумерів, початківців.
Мгм.
Вона в мене так і йде від 0 до 12 місяців. Себто як пособі, знаєш, як для дитинки, там дитину народжують і там іде 0, 12. Оце буде <laughs> таке саме для всіх початківців, які вирішили стати. Тому що професія популяризується, а знань дають анатомію і все.
Цікаво, дуже цікаво.
А як з цим жити? Як далі з цією професією жити? Да, це як бути письменником – це одне, а як жити письменниці, за що заробляти і що їсти, це вже зовсім інша сторона.
Я зрозуміла.
Тому тут якби мені дуже цікаво твій досвід, тому що в тебе вже 3 книги, тобі набагато є більше з чим поділитися Як мінімум з маркетингом, як це все продвигати, тому що в мене колосальний просак іменно там. Ну, може, звісно, банально, бо я багатофункціональна, і там то бізнес, то діти, то то, то сьо, я вічно скачу. Але хочу.
Угу. Ну, тут треба, да, визначати. Ну, при такій, ну, я тобі розкажу просто, що зараз я запускаю і чим я можу бути тобі корисна як автору, який просів в якійсь своїй темі. З 11 вересня я запускаю першу фокус-групу, я набираю письменників або людей, ті, хто вже написали або хочуть написати, або на якомусь етапі зупинилися. На 3 місяці ми йдемо в таку подорож пліч-опліч, рука об руку. Це 12 живих зустрічей, це там будуть і по розкриттю потенціалу вже індивідуальні. І практично після кожної теми у нас мастер-майнд, де ми просто обговорюємо всі подводні камні, всі камні преткновення, да, які заважають письменнику писати. І просто мені дуже хочеться от просто довести людину, знаєш, до того моменту, коли, як і ти, отримуєш оці надруковані свої книги, оце відчуття, що ти вже на іншому рівні. Ось тому, якщо в тебе є, я тобі скину презентацію цієї програми, і подивишся, можливо, тобі там якийсь окремий блок буде цікаво, да, так як ти теж пройшла якийсь свій певний шлях, але ти зараз починаєш новий, і це може бути класно в груповій динаміці, знаєш, іти і працювати. Тому що я теж беру книгу на замовлення і починаю писати разом з групою, і ми от рухаємося разом в цьому напрямку. І будемо, ну там, я, знаєш, із власного досвіду, вже з тими, з ким я спілкувалася, то кожен книга, <laughs> це кожен окремий досвід, і до неї повинен бути окремий підхід, взагалі, все, як, знаєш, до маля, <laughs> яке тільки народилося, нічого не буває однакове. Ось, тому такий от шлях зараз я запускаю.
Але я говорю, я свою книгу писала як сліпе кошеня, просто тикаючись туди-сюди, я розумію, наскільки це цінний проект, особливо для людей, які бояться зробити цей рішучий крок, бо це рішучий крок, наскільки бояться от проявитися в себе, наслуховуються всякої, ой, там вже люди не читають, там мені теж таке говорили. На середині шляху я розумію, що така фокус-група — це просто, ну, must have, особливо, тому що підтримка — це дуже багато. Особливо ці такі піньки, давай, все, виділяй час, пиши там, бо багато людей, в яких не вийшло, багато в кого не довели це все до кінця.
Да.
А я думаю, отак на 12 чоловік це буде набагато легше. Тим паче, це прям дуже крутий проект. Я, звичайно, познайомлюсь, прочитаю. Надіюсь, вийде підключитись.
Да, супер.
<laughs> Бо це дуже цікаво.
Клас, клас. Ну, тоді На що ми можемо завершити нашу зустріч? Да, я не хочу, щоб це була, знаєш, довга зустріч, тому що зараз такий швидкий світ, ніхто не хоче довго в щось вникати.
Авто.
Ось я вдячна тобі за твій досвід, і
Обов'язково внизу.
зустрінемось ще, я думаю.
Да, зустрінемося, розмістимо це все в Ютубі в наших каналах, потім в Фейсбуці залиємо і внизу ти, звичайно, розміщай свою інформацію.
Так. Угу.
А я про свою, про книжечку, хто, можливо, має улюбленців і хоче глянути на це все з-за кулісся.
Да.
<laughs> І ти свої також.
Да. Це мої дітки.
Да, рада тебе чути, бачити.
Хорошо.
Ми це зробили <laughs> з четвертого разу.
Да.
Не треба, але ми це зробили.
Це теж досвід. Це теж досвід.
Да, це точно.
Це класно.
Це ж досвід.
Да. Все, ми просто з тобою умнічки.
Все, дякую.
Все.
Да.
Дуже рада знайомству з тобою.
Пока.
Давай, пока. Не забудь завершити і зберегти цей ефір.
Да, обов'язково.
<laughs> Все тоді.
Зараз зберігаю. Да, давай.
Па-па.
Па-па.